Хами за кермом у Чернівцях так і не перевелися. Зокрема, лише нині на очах молоді один із водіїв іномарки залишив машину на стоянці на інвалідному місці, просто перед міською радою. Все б нічого, але в цей момент на чергове засідання до адмінбудівлі прибули люди з обмеженими фізичними можливостями. І через дорожніх хамів їм не було де поставити автівку.
Черговий раз люди з обмеженими можливостями приїжджають до міської ради у справах, а автівку поблизу залишити ніде. Ні дорожній знак, ні розмітка, ні людська відповідальність для водія іномарки не перешкода. Він припаркувався на місці для інвалідів. Пані Валентина бідкається. Такий випадок не перший.
Нам виділили місце під міською радою для автомобілів з ручним керуванням, місце парковки. І сьогодні ми приїхали, і, як завжди, це місце перекрите. Нам прийшлося на двох візочках, у мене чоловік теж на візку, перекривати тут декілька машин для того, щоб вийти з машини, бо ми не могли стати на своє законне місце.
За іронією долі, очевидцями такої хамської поведінки стали активісти та представники Чернівецького міського студентського парламенту. Саме вони ще не так давно боролися з дорожніми хамами. Молоді активісти у центрі міста всім порушникам правил дорожнього руху залишали на автівках попередження у вигляді наклейок. Однак, видно, достукалися не до всіх. Розповідають, як усе було.
Замітила таку ситуацію. Toyota Camry заїхала на парковку, виїхала з неї, не помістилась і просто припаркувалася, як захотіла. Потім під'їхали два інваліди, і ну, їм вже не було де припаркуватися, вони стали збоку. Тоді ми підійшли до водія, водія не було на місці, були його спутниці. Ми їх попросили від'їхати, почали нам хамити.
Незабаром з'явився і сам водій. Журналістам, як і студентам, він також не зрадів. На запитання журналістів відповів коротко.
Добрий день, а скажіть, будь ласка, а чому ви залишили тут машину?
Машину завів, а виїхати то не зміг. Результат нахабства. Тому нічого не залишилось, як визнати свою помилку. Не на камеру чоловік пояснив, автівку залишив всього на п'ять хвилин. Студенти ж діяли оперативно. І на місце пригоди одразу ж викликали екіпаж ДАІ. Уже згодом правоохоронці повідомили, водій порушив кілька правил дорожнього руху.
На парковці біля міської ради водій, житель, шістдесятирічний житель міського обласного центру міста Чернівці, керуючи автомобілем «Тойота», заїхав, порушивши вимоги дорожнього знаку «Зупинка заборонена», здійснив зупинку на даній стоянці і, крім цього, де зупинився на місце, де було обозначене спеціально для місце для інвалідів. Вчора новини сказали, що Конституційний суд України.
Працівники ДАІ склали на порушника протокол. Чоловікові доведеться сплатити штраф – двісті п'ятдесят гривень. Студенти сподіваються, що цей випадок стане уроком для інших водіїв. Марина Чорней, Микола Остафій, Чернівецький промінь.